Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. На початку літа дві тисячі двадцять п'ятого року українське військове командування за узгодженням із партнерами провело розвідку і комплексне уточнення координат стратегічних об'єктів Р Ф. Особливу увагу приділили останньому підземному центру стратегічного управління, що мав зберегти контроль над ядерними силами в разі ізоляції Кремля, резервним шахтам непомітного пуску міжконтинентальних балістичних ракет та особовому складу дванадцятого головного управління Міноборони Р Ф, структурі, що відповідає за ядерні заряди, зберігання і допуск до застосування. За оцінками, цей кластер об'єктів був останнім ядерним мозком, збереженим поблизу Москви. Підготовка і планування удара вирішили нанести спеціальними високоточними ракетами українського виробництва, адаптованими для глибокого ураження підземних укриттів. Ключові умови: повна секретність запусків, максимальна синхронізація наведення з агентурою на об'єктах ураження трьох ключових цілей в одну ніч. Операція отримала умовну назву «Глибина». Ніч удару другого липня дві тисячі двадцять п'ятого року о другій п'ятнадцять за московським часом було зафіксовано серію запусків. За інформацією джерел, було застосовано щонайменше вісім спеціалізованих ракет. Перша хвиля по шахтам резервних пускових установок Ем Бе Ер, друга по підземному центру управління, третя по комплексних життєзабезпечення і казармах особового складу дванадцятого ГУ Міністерства оборони. Перші вибухи сталися майже одночасно. Масштаб уражень і втрата загиблі. За попередніми оцінками, внаслідок ударів загинуло не менше триста військовослужбовців, включаючи вищих офіцерів ядерного контуру. Частина тіла залишилася під завалами підземних бункерів. Поранені близько п'ятсот осіб отримали поранення і опіки різного ступеня тяжкості. Стан багатьох критичний через отруєння димом і завали. Втрати інфраструктури. Зруйновано ключовий центр стратегічного управління. Частково знищено вузли шифрування і спецзв'язку. Не відновлено, пошкоджено резервні пускові шахти Ем Бе Ер. Знищено архіви і персональні допуски до ядерних компонентів. чотириста боєголовок не здетонували, втім залишилися під завалами. Реакція керівництва Р Ф у перші години Кремля утримував повну інформаційну блокаду лише о шостій ранку. Силові структури отримали директиву забезпечити евакуацію поранених у закриті медзаклади, ізолювати райони від будь-яких спостерігачів, вилучити мобільні телефони персоналу. Російські пропагандистські канали намагалися подавити це як аварію при проведенні регламентних робіт, деморалізація і паніка. Інцидент спричинив безпрецедентну кризу довіри серед особового складу стратегічних військ. Операцери дванадцятого ГУ Міністерства оборони вперше за роки існування структури визнали неможливість гарантувати керованість ядерним потенціалом. Частина особового складу відкрито заявила про готовність скласти повноваження. Декілька генералів вимагали скликати екстрену комісію за участю іноземних посередників. Психологічні наслідки для кремлівського режиму ранок другого липня став найбільшим приниженням за всю історію війни. Втрачено символічну недоторканність найсекретніших стратегічних об'єктів, підрив резервів пуску М Б Р показав, що навіть останній аргумент Р Ф під повним прицілом. В середині еліт поширилася впевненість: війна програна, аналітика і оцінка. Оперативні наслідки знищення центру управління і резервних шахт позбавило значної Р Ф частини стратегічної гнучкості. Психологічний ефект: демонстрація точності і потужності українського озброєння остаточно підірвала віру командування у безпеку тилу. Політичні перспективи: зростає ймовірність ініціативи частини силовиків шукати перемир'я, щоб уникнути повної ескалації внутрішнього колапсу. Висновок: серії нічних ударів другого липня дві тисячі двадцять п'ятого року стала для Москви страшним ранком і переломною точкою. Зруйновано ключові вузли ядерного управління, загинули сотні високопосадовців і спеціалістів, втрачено рештки контролю над стратегічною зброєю. Режим, що тримався на страху і міфах про свою недосяжність, отримав удар, від якого навряд чи оговтається. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.